Злочинець для принцеси, авторка Наталі Саксаганська, розділ 58. Дем'ян полегшено видихнув, коли зрозумів, що впорався. Машину тут же оточили специ, мов ті мурахи. В одну мить заглушили всі сигнали, обірвали все, що зв'язувало її з попереднім власником. Зовсім скоро ця лялечка отримає нове життя, нового господаря. А що з бампером? Буркнув один із майстрів, присівши і змірявши кузов критичним поглядом. Інших варіантів не було. Дем'ян розвів руками, впевнений, що виправити. Кинув останній погляд на Феррарі і попрямував до кабіни. «Зупини тут, я вийду», – сказав водієві. Та відповідь наздогнала швидше. «Не поспішай, Чіко тебе викликає. Позаду джип, хлопці тебе підкинуть». Ну що ж, навіщо тягнути? Хоче мене бачити, я його теж. В голові зріла думка. Фура плавно загальмувала. Відчинилися бокові двері, Дем'ян зіскочив на асфальт і, навіть не озираючись, пересів у чорний джип, що зупинився просто перед ним. Всередині панувала тиша. Ніхто не промовив жодного слова. Проте їхати було недалеко, тому за кілька хвилин він вже був на місці. «Дякую за доставку», – кинув Дем'ян з півусмішкою, коли вийшов біля клубу, і одразу рушив уперед. Випрямив плечі, глибоко вдихнув, ніби нічого не було. Ніхто б і не здогадався, що кілька хвилин тому він тікав від охорони крізь усе місто. Сек'юріті відразу його пропустили. Він ішов крізь натовп, крізь дим, крізь наповнене алкоголем повітря. І ось вже двері, за якими на нього чекали. Чіко розвалився за столом, як володар світу. Його пальці гралися з келихом, а обличчя світилося фальшивою посмішкою. Побачивши Дем'яна, бос злегка підняв руку, і кімната миттю спорожніла. Лишилися лише вони двоє. «А от і мій водій Формули-1», – розкинув руки Чіко. «Ти зробив це. Сідай швидше, треба відсвяткувати». Дем'ян мовчки взяв стілець, поставив поруч, опустився. Чіко одразу налив, поставив чарку перед ним. Дем'ян перехилив склянку, трохи скривившись, але вже за мить підвів очі на боса. «Ти хотів мене бачити?» – сказав нарешті. «А вже ж, як все пройшло? Шлагбаум не відкрили, довелося йти ва-банк. Та чув уже, сталося якесь непорозуміння з тим шлагбаумом. То пусте, хлопці вже над цим працюють, тачку підлатають, і ніхто й не згадає». Секундна пауза, і Чіко продовжив. «Я тебе покликав ще з однієї причини. Треба обговорити нове дільце».
Дем'ян поставив склянку. Погляд загострився. Я виконав останнє завдання. На цьому все. Добі вільний. Ми домовлялися. Він підвівся, готовий піти, але Чіко хижо посміхнувся. Не так швидко. Дем'ян повернувся. Чіко посміхнувся ще ширше, і вже від цієї посмішки хотілося врізати кулаком. Отже, справа не складна, тобі раз плюнути, та ще й заробиш добряче, додав, ніби нічого не чув. Ні, рішуче кинув Дем'ян, дивлячись просто в очі. Він побачив, що його тон явно не сподобався Чіко. Той примружив одне око, на обличчі з'явився небезпечний вискал. Малий, ти забувся, з ким ляси точиш? Але так і бути. Удам, що не чув цього. Востаннє. Чіко вже хотів крикнути охороні, але Дем'ян не рушив з місця. Я більше не буду красти для тебе. Ну, тоді в тебе два шляхи. Чіко різко встав. Перший. Робиш те, що я скажу. Другий. Сідаєш поруч з татком на нари. Чи ти й справді думав, що я відпущу курку, яка несе мені золоті яйця? Біле, кинув через плече. Двері відчинились. Здоровенний охоронець увійшов із ноутом. Покажи йому. Біл слухняно увімкнув ноутбук, сунув хлопцеві під ніс. На екрані враз увімкнувся запис з будинку Наумова, на якому гарно видно Дем'яна, який мчить за кермом вкраденого Феррарі. Ти в мене на гачку, затямив, переможно вискалився. Чіко сів, налив собі ще, але тріумф тривав недовго. В мене теж для тебе щось є, спокійно мовив Дем'ян, хоча серце ледве не випригнуло з грудей. Та ну, давай, у тебе 30 секунд, і провалюй. Дем'ян не поспішав, поліз у кишеню, дістав телефон, кілька натисків, і з динаміка виразно залунав голос Чіко, де він у всіх подробицях вихваляється, як провів навколо пальця наркобарона. Посмішка миттю зникла з його обличчя. Очі Чіко звузились, щелепа стиснулась. Він різко підхопився, вхопив Яна за футболку і стиснув кулак. «Звідки в тебе цей запис?» – закричав, сичачи крізь зуби. «Я ж тебе приб'ю, розмажу по асфальту». «Легше», – рикнув Дем'ян. «Це лише копія. Якщо ж зі мною щось трапиться, оригінал миттю потрапить сам знаєш до кого. І твоя голова покотиться першою». Чіко трясся від злості, мов вулкан за секунду до вибуху. «Ти підписав собі вирок. Це ще не кінець», – розтиснув пальці. «Пішов звідси, щеня!»
На що Дем'ян лише скривився, не промовивши ні слова, розвернувся, ступаючи геть. Розділ 59. Сварка з Чіко залишила по собі гіркий присмак. Дем'ян йшов тротуаром, сунувши руки в кишені куртки, нахиливши голову донизу. Кроки віддавались порожнім стуком у голові. Крики Чіко, що й досі стояли у вухах. Його налиті кров'ю очі врізались в пам'ять. Він знав, що Чіко не з тих, хто вибачає, і тепер він мав бути готовим, бо той точно не залишить усе, як є. Помста – лише питання часу. Але все ж головний козир був у Дем'яна. Чіко не дурень, щоб ризикувати собою. І була мала надія, що він все ж його залишить. Вулиці здавалися надто гучними, люди навколо зайвими. Усе тиснуло, все дратувало. Але посеред цього внутрішнього цунамі раз у раз виринало її ім'я – Октавія. Вчора вона дзвонила багато разів, а він жодного разу не відповів. Не тому, що не хотів, просто не міг. Вона точно помітила, що його не було в маєтку. Можливо, вже чула про крадіжку машини. Але Дем'ян більше не міг від неї ховатися. Якщо він зникне надовго, це лише підживить підозри. Вранці він нарешті наважився написати. Без зайвих пояснень коротко надрукував повідомлення. «Зустрінемось на набережній о 2:00». Вона відповіла майже одразу. «Добре». З самого ранку накрапав дощ. Серпень ще не закінчився, але в повітрі вже відчувалась осінь. Дем'ян сидів на лавці біля набережної. Йому було все одно на мряку та вітер. Єдине, що його турбувало, це Октавія. Він здогадувався, що між ними зріє не надто приємна розмова, але все ж сподівався, що якось викрутиться. Октавію неможливо було сплутати з кимось іншим. Навіть крізь дощову млу він одразу впізнав її. Пряма постава, блискуче золотаве волосся, а на плечах легка куртка кольору вершкового лате, що їй так пасувала. Дем'ян одразу підвівся. «Привіт», – сказав тихо і нахилився, щоб поцілувати в щоку. Вона дозволила, але не наблизилась і не подивилася в очі. Від неї пахло парфумами і насторогою. «Підемо десь посидимо?» – запитав він, мимоволі намагаючись повернути тепло між ними. «Ні, будемо тут», – відповіла вона рівно, схрестивши руки. Кілька секунд мовчання тяглися вічністю. Раптом вона промовила різко та прямо. «Де ти вчора подівся?» Її голос був тихий, але погляд гострий, як лезо.
Дем'ян трохи нахилив голову, вдивляючись у її риси. Вітер злегка торкався волосся, яке постійно липло до її щоки, але вона навіть не намагалася його прибрати. Стояла і чекала на відповідь. Працював, а потім мене терміново викликали до ресторану. Щось там наплутали, пробурмотів він. Ця брехня застрягла в нього в горлі. Кожне слово віддавалось у скронях, мов удари. Вчора дещо трапилося, сказала вона після короткої паузи. Що саме? Спитав Дем'ян, хоча вже здогадувався. Хтось викрав автівку Наумова прямо під час феєрверка. Вона не кліпала, просто дивилась, уважно, наче намагаючись щось витягти з нього. Ти щось про це чув? Дем'ян завмер. Її погляд упирався в нього, пронизував, і здавалося, що вона бачить більше, ніж він хотів показати. Ні, відповів коротко. Якось дивно вийшло, тихо мовила вона, опускаючи погляд. Машину вкрали саме тоді, коли ти зник. Хто ще це помітив, крім тебе? Поцікавився він. Голос тримав рівним, хоча всередині все кричало. Ні, думаю, що ні. Вона на мить замовкла, а потім знову глянула на нього. Стоп, це твоїх рук діло. Його серце стиснулось. Дощ посилювався. Вона стояла просто перед ним, з мокрим волоссям, трохи змерзла, така рішуча і поранена водночас. Обличчя здивоване, обурене, розчароване. Принцесо, що ти хочеш почути? Запитав тихо. Ти готова до правди? Він підійшов ближче. Вона не відступала, просто мовчала. Залишмо все, як є, додав він. Я був в ресторані. Це ти, прошепотіла вона. Я здогадувалась. Не може бути таких збігів. Її голос тремтів. Губи злегка стиснулись в одну лінію, плечі напружились. Ти ж обіцяв, що кинеш. А якби тебе впіймали? А якщо ще впіймають, що тоді, Яне? Послухай, я не святий, і ти це знала. Так, я обіцяв, і я не забув. Це було востаннє, чуєш? Більше ніяких викрадень, ніяких фокусів, все. Він зробив крок до неї і простягнув руку. Обережно, ніби до зраненої пташки. Я не хотів тебе вплутувати. Ніколи. Він спробував узяти її за руку, але вона відступила. Але знову вплутав, кинула вона. Голос зірвався, а очі стали вологими. Я тобі вірила, розумієш? Я... Вона ковтнула повітря, наче щось ще хотіла сказати, але не змогла. І він стояв мовчки, мокрий від дощу, винен перед нею.
Чому ти не можеш бути іншим? Звичайним?» Гаряче крикнула. Ці слова зірвали з її вуст несподівано. Замить вона вже пожалкувала про них, але було вже запізно. «Звичайним, як Тім, – сказав Дем'ян, дивлячись їй просто в очі. «На жаль, в мене немає багатих предків, всіляких дипломів і впливових знайомств. Я звик розв'язувати свої проблеми інакше. І так, я наробив купу помилок, але я не тікаю від них, я намагаюсь усе виправити». Він говорив спокійно, але в кожному слові щось щемке. Голос трохи хрипів. Дощ вже майже припинився, але повітря було важким. Мокра набережна блищала, як дзеркало. Вона зробила паузу, глибоко вдихнула. «Ти постійно щось приховуєш. Якісь обмовки, мовчанки, брехня. Ти не довіряєш мені». Дем'ян стояв, не відводячи погляду, не перебиваючи. «Знаєш, що найгірше?» – додала вона після паузи, – що я все це знала, і все одно. Її голос зламався, вона відвела погляд. Все одно хотіла вірити, що ти інший, що ти змінишся. Вітер підхопив її пасмо, та вона не рухалася. «Може, я дійсно не такий», – нарешті мовив він, – «але я все одно тут, перед тобою, без фільтрів, без масок. Хочеш знати правду? Запитай, я скажу». Вона мовчала, стояла з опущеними руками, ніби боролася з собою. «То запитуй, Октавіє, або ж іди, як усі».